Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Запрошую вас до роботи в гуртку "Країна кольорової ниточки". Сьогодні, 14 лютого, весь світ відзначає чудове свято – День Святого Валентина. Це найромантичніше свято. У всьому світі відзначають його як День любові. У День Святого Валентина заведено дарувати один одному валентинки. Це такі вітальні листівки у вигляді сердечок з добрими побажаннями, словами кохання, пропозиціями руки та серця чи просто жартами, які не підписують, і той, хто отримує, повинен сам здогадатися, від кого вони. Пропоную вам, малята, зробити ось таку валентинку у вигляді сердечка для найдорожчої для вас людини. Валентинка зроблена з ниточок червоного кольору та прикрашена різноманітними прикрасами. Це і квіточки, великі та маленькі, паєтки. Також валентинку можна не лише покласти, а ще й повісити на ниточку. Для того, щоб зробити таку валентинку, нам потрібні нитки червоного або можна рожевого кольору, потрібен клей, ножиці, серветка, пензлик. Також різноманітні прикраси, якими ми можемо прикрасити валентинку. І обов'язково нам потрібно вирізати силует. Для цього попросіть своїх батьків допомогти вам намалювати сердечко на цупкому папері, ось такому, або картоні, потім його вирізати. З ось такого великого мотка ниточків нам потрібно зробити маленький клубочок, для того, щоб він пролазив у серединку сердечка і його можна було намотувати. Спочатку ми повинні зав'язати гудзик, щоб розпочати намотувати ниточки на сердечко, щоб вони краще трималися. Ось так ми зав'язуємо гудзик. Можна два навіть зав'язати, щоб краще трималося. Після цього, як ми зав'язали, ми беремо пензлика, мочаємо в клей і намащуємо клеєм одну сторону сердечка, там, де ми будемо починати намотувати. Ось так. Намащуємо. Так, намастили, відкладаємо клей і починаємо намотувати ниточку. Ось так, одна біля одної. Ось так.
Так, одна біля одної намотуємо. Так. Далі ми намащуємо клеєм іншу сторону сердечка. Ось так гарно промащуємо. Так. І починаємо намотувати ниточку далі. Ось так, одна біля одної. Так. Так, щоб не було видно паперу. Накручуємо ниточку до кінця, ось так, щоб не було видно паперу. Так. Після того ми повинні зробити петелечку. Ми ось так повинні зав'язати ниточку. Так. Ви можете попросити у своїх батьків, щоб вони вам допомогли. Так. І зав'язуємо. Подивіться, ось таке сердечко у нас вийшло. Після цього ми його можемо прикрасити різноманітними прикрасами. Можна приклеїти їх на клей, а в мене є такі прикраси, які приклеюються самостійно. Ми можемо взяти квіточки, ось так прикрасити сердечко. Вони золотисті. Так. Можна ще взяти ось такі біленькі намистинки, також прикрасити. А можна навіть прикрасити нитками іншого кольору, зав'язати бантик чи що вам забажається. Ось так. Думаю, що коли ви зробите таке сердечко і подаруєте близькій людині, вона буде дуже задоволена, тому що ви його створили власноруч. До побачення, малята! До нових зустрічей!